Дітки, сьогодні я вам розповім про ямб і хорей. І що це взагалі? Це е, коли ми маємо ритм у вірші, це чергування наголошених і ненаголошених складів. Для того, щоб розібратися в цьому віршованому, е, віршовому розмірі, то ми повинні зрозуміти, що таке ямб і що таке хорей. Спочатку запишіть, будь ласка, по-перше, запам'ятайте, я остання буква алфавіта. Так, ми особистості всі, але це значить, що ми маємо ненаголошений ось такий човник і наголошений. Так ми його будемо позначати. Це значить, наголос падає на другий склад. Ми запам'ятали, я остання буква алфавіта, чисто фраза, зрозуміли. Хорей, хорей перший. Хорей перший, раніше у нас було хорьок, раз хорьок це тхір, ладно, буде хорей перший. Запам'ятали? Що це таке? Тепер ми записали два рядочка вірша. І ставимо логічні наголоси. Весело, із ляском, серед печі, полум'я, гуляє по гіллю, гуляє по гіллю. А тепер для чого ми це зробили? А тепер ділимо на склади. Весело. Раз. І, з. Це не і, з, і, з. Окремий склад, бо голосний, скільки голосних, стільки складів. Ляском. Розбили. Серед. Печі. Проводимо рисочки. Полум'я. Тут можна і полум'я. Вони діляться, поділ на склади вільний. Ставимо. Гуляє по гіллю. Виділю наголошені склади. Ми їх поставимо ось таким чином, а не наголошені ось такими човниками, щоб ви зрозуміли, як ми це робимо. Дивіться, у нас іде Б, е, вибачте, так, е, наголошений, два ненаголошений. Знов ненаголошений, один наголошений. Наголошений ось такий наголос, ненаголошений човник. Один ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений, ненаголошений. Тепер увага, точно так же під ним е, весело, полум'я, полум'я, ось сюди наголос падає. Значить, одне під одним, не з'їжджаючи, ненаголошений, полум'я, два ненаголошений, гуляє, ненаголошений, наголошений, по, так, гуляє, Є, по наголошений, гі, алю наголошений. Ось така картинка виходить, не бійтеся. Далі ділимо на два чи на три. Через три не сходиться, проводимо через два рядочки. Ось такі рисочки. І ми бачимо, дітки, що оце ось, оце ось називається стопа. Е, якщо у вірші стопа повторюється, і якщо ми подивимося, то з наголосами на перший склад більше, дивіться, так? Е, тут є певною мірою заміна стоп, але ми це ще не дивимося. Там є пірихій і спондей. Е, пірихій – це два ненаголошених, спондей – два наголошених. Це називається спонтанно пішов дощ. Але з наголосом на першому складі це ямб чи хорей? Я остання буква алфавіта, значить хорей перший. Сказала, хорей перший. У нас був хорьок перший, хорьок слова немає, це тхір, хорей перший. Значить, виходить, що це у нас вірш, написаний віршовим розміром, який називається більшість. Бачите? Враховуючи, тут одна заміна стоп, то який тут більшість розмір? Хорей. Пишемо хорей. І враховуючи явище заміни стоп, раз, два, три, чотири, п'ять, п'яти, п'ятистопний хорей.